Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції. І сьогодні не просто цікава, а супер цікава, супер ціна на даний автомобіль Renault ZOE 2020 рік, 5 місяць. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Чистий 20 рік, ледовське світло, ближнє, дальнє, 52 кВт батарея. Автомобільчик в біленькому кольорі, практичний, благородний колір. Такий автомобіль лише приїхав з аукціону. Багато було дзвінків, багато питань за даний автомобіль. І сьогодні робимо огляд даного автомобіля для вас. Починається вже дощик, але постараємося зробити максимально <clears throat> швидко і максимально розказати про даний автомобіль. Буде досить, досить хороша ціна, чистий 20 рік, 52 кВт, ледовські задні стопи, ледовське світло. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Такий автомобіль в простенькій комплектації за хорошу ціну. Так, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, як ви бачите, гума в досить гарному стані. Безключовий доступ. По салончику автомобіль в досить гарному стані. Є такий самий чорний One Edition, також 52 кВт. І є даний автомобіль 49 тисяч оригінального пробігу. Навігація, два ключики, клімат, все є в даному автомобілі. І на повному заряді ходу показує 324 км. Реально більше проїде даний автомобіль, тому що включаємо клімат, так, і не перераховується в меншу сторону. Тобто, як виїхати на трасу, проїхати в спокійному режимі, даний автомобіль може проїхати більше кілометрів, чим зазначено. Мультикермо, круїз, регулювання радіо музики під кермом. Такий автомобільчик є тут в Нідерландах в наявності. По салончику чистесенький, збережений автомобіль. Багажне відділення також в гарному стані. Є один кабель для швидкісної зарядки, другого кабеля немає, другий кабель від звичайної розетки потрібно докупляти. Лампочки, аварійний знак, аптечка, все є в даному автомобілі. І дивимося, що внизу ще є електричний компресор і смола.
Такий автомобіль приїхав з аукціону, є в наявності. Ціна з доставкою в Україну буде вказана в темі відео. Є також багато інших електричних автомобілів. Це Volkswagen Golf 36 кВт, темно-синій металік на класних таких легкосплавних дисках. В графітовому кольорі Volkswagen Golf. Є наші любимі Kia Niro, 22 рік, 23 пробігу, біленька 48 пробігу і дві темно-синіх Kia Niro Executive Line максимальній комплектації. Є ще одна зоєчка, є Kia Soul по хорошій ціні, є в максимальній комплектації One Edition, така Зоя, чорний металік, також автомобільчик в рідній фарбі. Є Mustang електричний, таких два автомобіля ми купили до України. І є досить класний автомобіль, це Peugeot 208, комплектація Allure. Автомобіль весь в рідній фарбі, збережений, 50 кВт батарея. І також є Kia Soul. Максимальна комплектація, 50 тисяч пробігу, лише прийшов з аукціону. І ще один такий екземпляр Kia Niro.